Вітаю! Сьогодні я хочу поворожити на тему дуже просту. Це відповідь так чи ні на ваше питання. Поставте питання картам, загадуйте термін, там якийсь, так, і питання формулюйте так, на яке можна отримати відповідь так чи ні. Ну, взагалі, я рекомендую, всі тарологи рекомендують, знаєте, в позитивному аспекті ставити питання картам. Тобто, е, ну, щоб відповідь так була для вас типу позитивною, а відповідь ні була для вас негативною. Але, ви знаєте, я сьогодні відступлю від цього правила, тому ви, будь ласка, ви задавайте, ставте питання так, як ви хочете. І загадуйте терміни. Так чи ні на ваше питання. Головне, сформулюйте питання, на яке можна дати відповідь так чи ні. Все. Я вам запропоную шість варіантів. Перший варіант, другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий. Якщо треба буде якісь уточнення, я буду додавати карти. Отже, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Тайм-коди є в описі до цього відео. Обирайте варіант. Хотіла ще сказати, щоб ви задавали питання, які стосуються лише вас, але знаєте що? Ви можете задавати будь-які питання. От які хочете, такі задавайте. Добре? Все. Я починаю. Перший варіант. Відповідь на ваше питання. Ні. Тут сто відсотків ні. Ви знаєте, чого ще ні, я хочу вам сказати? Бо ви закриті від... Ви... Щоб почути так, ви від цього так закриті. Ви якби, я б це назвала самосаботаж. Ви, ви, ви на підсвідомому рівні, ви як отшельник уходите від оцього так. Тут ще, знаєте, може бути, якщо ви, у вас дуже сильно оце проявлено, що ви жалієтеся, що ви така нещасна людина, всі вас так не розуміють, у вас було дуже важке життя і так далі, і ви нічого в своєму житті особливо не змінюєте, а тільки жалієтеся, то ви і не зміните, тому що у вас іде самосаботаж, ви вже знаєте, тут уже пішла вторинна вигода від ваших якихось, ну, отримаєте ні і буде чергова можливість самі себе пожаліти. Ви щось дуже сильно себе жалієте. Все треба не жаліти, а любити. Зрозуміли? Але тут відповідь ні. Другий варіант. Так чи ні на ваше питання?
Так, тут так. Тут сто відсотків так, але ви ризикуєте отримати ні через те, що ви можете зробити неправильний вибір. Або самі відмовитися від цього. Але, скоріше за все, так буде. Так, так. Але ви можете отримати і ні. Ну, є там ризики по королеві мечів. Добре, третій варіант. Так чи ні на ваше питання? Ні. Тут, тут, знаєте, тут, давайте я ще докладу, але, ну, якщо мова йде про любовну сферу, то буде так, але це в результаті вас не задовольнить. Знаєте, що я хочу сказати? Я зрозуміла, тут, якщо ви отримаєте так, то ви від цього не будете задоволені. Але, ну, в, в, в кінці кінців, ви спочатку порадієте, а потім ви в результаті зрозумієте, що ви не будете задоволені. А, але якщо ви отримаєте ні, ви спочатку засмутитеся, а потім зрозумієте, ой, ну і слава Богу. Тому тут, дивіться, тут просто багато людей дивляться, багато людей, до речі, третій варіант завжди обирає чогось. І тут п'ятдесят на п'ятдесят, тут так розділяється. Тобто тут моя рекомендація така. Не жени, не женіться за тим, щоб отримати так, тому що це може вас розчарувати. І не засмучуйтесь, якщо ви отримаєте ні. Тому що все, що не робиться, то на краще. Зрозуміли? Четвертий варіант. Пізніше. Ви отримаєте так, але пізніше, не зараз. Ситуація зависла. Пізніше отримаєте так, не зараз. Або передумаєте. Таке теж може бути. П'ятий варіант. Ні. Е, дуже важко. Тут, щоб отримати, ви просто, знаєте, у вас не вийде до кінця так дожати ситуацію, щоб отримати так. Тут, тут треба працювати, вам дуже важко. Тут, щоб отримати так, треба працювати. Скажімо, я знаєте, як сказала, от в ті терміни, які ви обрали, якщо ви загадували терміни, то м- воно не виповниться, бо це, це, це неймовірно важко, щоб ви отримали так у загадані терміни. Якщо ви терміни не загадали, то ви знаєте, ви якось трансформуєте оце питання. Ну, за якимось запитанням я розумію, що стоїть якесь бажання конкретне.
Ну, я б, ні, я, я, ви знаєте, навіть по пажу, по пажу вогню я б сказала, ну, я не відчуваю тут так. Давайте ще уточню, так чи ні. Паж Пентаклей. Ну, не в загаданий термін. Пізніше, не так, як ви думаєте, і не, не, не зовсім так. Або, коротше, не в той термін, який ви загадали. Якщо ви термін не загадували, то, как бы, не зовсім так. Так, е, ну, більше, більше схиляюсь до ні. Е, шостий варіант. Тут ні, сто відсотків. Дивіться, п'ятий варіант. Е, якщо вам не зрозуміло, то напишіть мені в коментарях, я уточню. Ну, шостий варіант тут ні, тут сто відсотків ні. Добре, я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати інформацію для моїх глядачів. Я закриваю це ворожіння. Всім дякую за увагу. Бережіть себе.